І всім привіт, ви на каналі Незлайк. Сьогодні ми будемо грати в того носатого, грубого, пухленького вчителя. Дальше. Він дуже похожий на носатого. Пам'ятаєте носатого. І я буду грати сьогодні не сам, а своїм другом Сашою.
Всім привіт!
Всім па-па. <laughs> Всім па-па. Так, просто треба зараз взяти і поставити. Та чого ти моє <clears throat> крісло ламаєш? Все, я заліз. Та постав крісло і стрибни на нього. Давай, паркурист. О, заліз. Все, йдемо. Ой, ой, який тигр. <laughs> Який він тигр. Який він тигр. Я чорний. Який же він тигр. Але фай тигр. Шкода, що цей плей знову. Що собі ходить, дивіться який. А то що за набор? Корона. Дивіться, як зараз Саша буде паркурити. Нажимаю кнопочку. Паркур! Який крутий дуч. Полетів, полетів.
Полетів.
Саша, куди ти полетів?
Шипи.
Не вмієш він літати. Дивіться, дивіться, зараз паркур. Дивіться, дивіться. Він, Саша собі дивиться на свої сніжоходи. І внизу є якісь там передоходи. О, нічого собі ти же тут. Ти телепорт. Чого собі вентилятор.
Я за двісті роблоксів телепорт купив. Помоги. То нажми, я поїду.
Я же поїхав. Пока.
Е.
<laughs> Саша думає, що я нажму і він поїде.
Та боже!
Чіклете.
Я нажимаю!
І що, що ти нажав?
О.
Чіклетейро, бісіклетейро. І який, який ходить. З городу крутий, крутий, крутий.
Що тут?
Ага, я зразу поняв. Треба взяти ото.
Треба взяти ото.
Що собі вентиляція.
Поставити сюди. Треба взяти ото.
Ага.
Залізти на ото. Взяти ото.
О, да! Саша, ти що мені вкрав?
Поставити ото.
Ти крав? Чекай. Що собі я заліз на полку?
Треба ще. О, ні, тут бо... тут є драбинка.
Я хочу зробити поінта полці.
У мене драбинка є.
І що, що драбинка в тебе є? А в мене є, а в мене є такий паркур-мастер.
О боже. Боже мій. Я падаю.
Боже, я ту штуку забрав. Коротше.
Контра.
Все, я поліз. О, впали.
Та заберися та штука.
Впали ми. Ем, я не понимаю.
Сам її сюди поставив, сам. Саша не може поняти, де він є.
Я в бекрумсі.
Падінь. Собі ноги поламав.
Не люблю по трубах лазити.
Нічого собі не дим.
Там, там. Що, в мене тут...
Я же чую. Я же чую.
Тут лабіринт.
Я же чую, як він храпить.
Все, я вже в столовці. Я вже майже в столовці, прикинь. О, ти приветик.
Урок!
Привет.
Добрий день, можна зайти? Хто він там храпить? Ви знаєте, коли він храпить, він одночасно пердить.
Ти де? О, ми звідти лізли. Ти куди пошурував?
А!
Ой, боже. Ой, боже.
Та ви ж ти, ти ж спав!
Та боже!
Діду, ти спав. О, ключик.
Ні, ну та ти спав. Ну, та дай нам, ну дай нам спокійно побігати на уроці.
Нусатий, нусатий грубий. Прогулюємо.
Ти куди йдеш?
Прогульщики, тихо будьте! Прогульщики! Що забрав?
Я беру ключ вже.
Ха-ха. Все, дивіться, де, де, де.
Вже взяв ключ?
Скуф. Ой-ой-ой, який крутий.
Ой, ой, зараз дуже де.
Так, де я є? Давай дивимося через той.
Почекай мене.
Убігай, Самір! Убігай, Самір! Що?
У, втекли. Він не біжить вже?
Убігай, Самір.
Чи біжить?
Що собі вертольот? Брррррррр.
То Тесла Гам.
Хочеш пошутити, но не виходить. Що буває? Ой.
Бачив, як поліз. Я
Боже! <laughs> Я впав.
Пів-пів. Та боже мій. Опа.
Чиклі.
Опа. Е, ти як догнав?
<laughs> А, я тоже. Я на Сашу впав. Ай паркур, ай, ай тігралер.
Ти мука. Ти мука. Я знав там.
Я вірю.
Та нереально пройти. Дю.
Не представляю.
Би.
Ого, ого, то що таке?
Ого, я поліз.
Можу.
Та почекайте.
Ого, що таке?
Боже мій.
А!
Та боже!
Чорноруки.
Опа! Опа!
Угу.
А як? Оп! Поїхали!
Беу. Беу.
Я б...
Беу, домашній.
Я б...
Красавчик.
Домашній б.
М'ячик.
М'ячик.
Що собі баскетбол?
Бум. Бум.
То обязательно.
Що собі баскетбол?
Та чуть-чуть. Сюда! Нічого собі!
Та боже. Ну там м'яч.
На мор... Макларені їздить. Диви.
Реально Макларен.
Саша прийшов. Чекай. Не їдь за мною на Макларені!
Макларен.
Нічого собі летить.
А, Макларен.
Летить. Летить. Задрифтів. Чекай. триста кілометрів летить за мною. Ні, я встигну до туалету. Я встиг. А, він за мною в туалет заїхав. Я в туалет.
Я в туалет.
Носатий мене з'їв. Носатий мене з'їв.
Та боже мене тут.
Він став ще грубіший. Брррр, іди, іди, давай приїжджай.
Емо. Та діду прийде.
Так, не газуй так на мене.
Та прийде.
А!
Та я прямо йому в руки попав. Та передати їх.
Не доганяй своїм бетмобілем, не доганяй. А. Куди ти поїхав, я же прийшов.
Тікай.
Що ти? М-м-м. Хтось скуп. Ого, то що за мішень? Ага, я же поняв суть. Треба кинути в кільцо. А може в Сашу кинути? Ей, що собі звук? Я попав походу.
Я можу йти вже.
Беу. Я снайпер. Саша вже пішов.
Так, куди йти?
Снайпер.
Ой. Я лечу.
Пердоходи. Добрий день. Ого, то що таке? Що той скуф на понастроїв? Той грубо носатий. Носатий два нуль. Що він понастроїв мені тут? Будівлю якісь. Опа, добрий день. Залізаємо. Що ж за каналізація? Що за школа? Де я таку бачив? Так. Бев. Щось собі лабіринти. Я представляю, як то все строїв. А прикиньте, то той сам носатий то строїв. Грубо носатий нос.
А ти де вийшов? А ти вийшов? О!
Ого. Ого, то що таке?
То словка.
Energy! Літ energy! А! Що собі? Я флеш.
А дивимося, як Саша паркурить. Бу, дивіться, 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 як летить молния, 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 мол- молния. Молния. А, я за, за молнией полетів. Ой, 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 тигр. Не, тигр. Б. Ой, на кондиціях. Тут Саша на кондиціях. Саша на кондиціях. Саша рознервувався. Хай дивимося, може, там його замітимо десь. Він десь там впав чи що. Куди він же добіжить? О, видно. Що, що то було? Він впав чи живий? А ні, його. Молния, молния! Літай енерджі! На кондиціях. На, <laughs> на кондиціях! <laughs> Та боже, ти я те саме. Дивимося за тим на кондиціях. За тим. Нічого собі тебе кондиції. Ой, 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 ой. Це молния. Это молния впала. Молния. Молния, ты готов? <laughs> Молния на низу лежала. Молния. Тут стрибати не треба. Молния, молния, молния. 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 <laughs> Молния. Я назад вернусь. Ради молнии. Та то ніколи не пройдемо через ту молнію. І ця молния паркури, паркури. Вже тут. Давай, молния. Та молния! Та боже, я, те, я теж. Щоб я не вертався до тебе. І молния, молния в праймі. Молния прайм. Саша прайм. Саша, включай прайм. Саша включив. Ото прайм. Коротше, я проходжу. Що ж тут такого тяжкого? Ні, ну я ще хочу подивитися, як там молния тащить. Молния, ти там колись дійдеш? О, молния. Молния! Живи! Молния! О, добрий день. Молния, отут просто треба не йти. Та молния! Я за тобою впав, молния. Молнію спасти. Коротше, молния. Нормально грай. Бо то молния щось не вміє грати.
Я душе. Літр енергі випив. Боже.
Молния біжить. А на ті штуки не треба стрибати, просто не йди, ти підлетиш. Він стрибає на них і через то. А чого ти не підстрибаєш? Я не розумію одного. Знаєш, що нам не починає нервувати, поте молния. Вміє грати. Що то було? <laughs> Що то було? Молния, я буду за молнію ходити завжди. Щоб бачити отличний момент. Молния, та стащи. Молния, та не спіши так. Молния, живи, пижи. Молния. Молния. Стрибай. Молния. Молодець. Молния. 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 Молния, давай. Якщо ж помреш, я не вернусь. Молния. Молния! Молния! На останньому моменті все. А все випередив. Ого! Що за гонка? Що у вас тут? Диви. Нічого собі гонка? Ні, зараз? Ну я тебе зараз поставлю. О! Ну йди сюди. Брррр. Брррр, ну зараз. Та давай газу, щось воно не летить, давай. Куда, старий? Ти що? Що, в себе повірив? Старий. Старий, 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 старий. Що ти в себе повірив, ти? Старий. Не можна, старий. Носатий два нуль. Тихо будь. Там Саша нервується, коли боже що то крути. О! А! Я думаю, що це ж кінець. А ото кінець. Ні, ні, ні!
Поможи.
Ні.
Поможіть.
Ще раз гонка.
Хто-небудь поможіть.
Все, зараз я тобі піддавати не буду, бо я піддався. Та. Насправді я не піддавався. Що ти там смієшся ти? Ти своє турбо не включай, мені на, на голову не прийде, ти чув? Ну, почав пердіти.
Він там в стіну заїхав. Він в стіну заїхав. А тобі то! Зайшов в дріфт. Що ти? Гонка, ну, я зараз на своєму мерсер... мерседесі банані тебе обжену. Тільки я тобі говорю, не включай турбосраку. Я зараз включу турбо! Ні, не включай, не включай, ти мене переженеш. Я включаю! Ні! Щось, щось. Ой, в мене щось турбо немає, що все виспользував. Ані мало горохового супу їв. М-м. Мало горохового супу їв. Нема турби. Ти того разу мене обгина. Обгинаєш. Ого.
Я не можу ще прийти.
Що ти? Що таке?
Поможіть хто-небудь.
Що? Ти? Ну я ж не винуватий, що ти гороховий суп не з'їв. Ну. Ти... А ні, ще є чуть-чуть. А, прям на лице. Все. Ха-ха, я тобі відомстив. Ну добре, ти виграв своїм пуком. Що робити? Що собі по трубі лізу? То суперспособності після того пука. А! А суперспособності ще є? А то вони ж в мене вже назавжди? Ев. Чуть би був уколчик в попочку. Чуть не впав. <laughs> Саша наконец-то прийшов. Тут. А, уколчик в попочку.
Я зараз тобі покажу. Хто тут кожен день гоночки грає? Та боже.
О, там зараз Саші гонка. Там зараз.
Куди він погнав?
Оха, я...
Він пердить.
Я...
Ну то він пердить не їде.
Що я Сашу обжену, я сьогодні багато порцій, порцій горохового супу їв. Коли я був, коли я був з гонку.
А я ще більше при.
Нічого собі. І знову взяв той мопед.
Та боже, він газу.
Я ж думав, він перестане на ньому їздити.
Та боже, ні.
Так. Що собі? А! А то що то за ручка якась?
А! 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 Нічого собі. А, не наїдь тільки на мене. На! На! Я дуже жорстко спамлю. Вибач! Скільки ти ж горохового супу наїв? Він аж від горохового супу зірвався. Він сто порцій з'їв. Чого собі автобус.
Як пройти? Ну нереально так.
Все, папа, школа. Ви були. То така малесенька школа, я так думаю. А то що таке? Дерево вище тої школи. Відкриваємо двері. Добрий день всім. Скільки вас тут є багато? Ой, як багато. Де у вас є тут? Можна закрити якісь ці двері, їхати, ні? Як тут поїхати взагалі? Що тут треба робити? Може, з другої сторони треба залізти? Що тут треба робити взагалі? Я заліз і йшов. Все, їдемо. Ну, добре. Треба сісти, так? О! Папа! Був класний день в школі. Куди так женеш? Хто за рулем? Хто за рулем? Хто за рулем? Тепер я за рулем. Брррр. Добре. Най, най, най вітер управляє. Що собі вітер ру, руле? Так, куди ми там їдемо? Куди ми там їдемо вже? Так, добрий день. Добрий день, Петро. Добрий день, Степан. Добрий день, Олівія. Добрий день. Більше нікого немає. Побачення. Побачення. Ого, добрий день. Ну, ми же будемо закінчити. З вами був я, Денис Лайк, Саша. І всім пока-пока!